Наші мовленнєві апарати, вони не готові до того, щоб говорити англійською мовою. І ми, по суті, сміємося з того, як вони говорять. Ну, не дуже екологічно, якщо чесно. Вчиш англійську приблизно сто років, нарешті наважишся на те, щоб щось сказати, і тобі кажуть у відповідь: I notice an accent, where are you from? І ти думаєш, господи, ну учила, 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 а тут акцент, виявляється, їм не подобається. Що ми сьогодні будемо робити? Ми поговоримо про те, чи акцент – це дійсно проблема, чи треба його виправляти, і якщо треба, то як? Е, і головне, зачем? <laughs> Дам вправи. Поїхали. Привіт тобі тут, я рада тобі. Мене звати Олена, я викладач англійської мови, дуже давно, багато працюю з людьми, чула різних людей, різну англійську, з різними рівнями і з різними вимовами. І сьогодні ми говоримо про те, що акцент – це взагалі приговор, чи це не приговор, чи можна це виправити, чи треба це виправляти. І в мене є Інстаграм. Ти можеш переходити в мій Інстаграм, якщо тобі треба будуть якісь матеріали, наприклад, корисні, я завжди їх роздаю в Інстаграмі, е, даю посилання на інші ресурси, де можна отримати про зв'язне мовлення, про те, як вчити англійську самостійно, фразові дієслова і щось там ще є багато всякого. Е, загалом підписуйся, пиши, і сюди підписуйся, став лайк, обов'язково кому треба буде виправити акцент, щоб вони знали, як це зробити. Я викладач англійської мови ще й в університеті, окрім того, що я вчу дорослих, тільки дорослих, дітей не вчу. І е, в університеті я читаю предмет е, фонетику, е, де допомагаю студентам правильно почати говорити. І е, сьогодні ми будемо говорити, власне, про фонетику, тому що вимова – це, верніше, акцент, це вимова, це те, як ми вимовляємо звуки і чому ми так робимо, що відбувається в нас в роті. Сьогодні хочу сказати про те, чого сьогодні, зараз хочу розказати тобі, чого акцент взагалі з'явився, от чого він з'являється, цей акцент. А, ну, перше, саме головне, чому я сказала про фонетику, тому що фонетика англійської мови і української мови, вони абсолютно різні. Ми це прекрасно розуміємо. Наприклад, якщо тебе звати Руслан, то тобі буде дуже складно в е, США, тому що е, бо взагалі е, сказати Руслан у них не вийде, скоріш всього, тому що в них немає «р» звуку, так, такого прям е, хорошенького, як у нас є. І це стосується багатьох, так, звуків, таких, які є в них, яких нема в нас, які в нас є, в них немає. І загалом із-за того виникають проблеми. І за чого ще можуть виникати проблеми? Із-за того, що ми перекладаємо собі в голові так, слова і речення, так як вони от у нас в українській мові, ми собі так і перекладаємо. Кажемо там work, Room, там, да, і так далі. Тобто, от як ми собі це уявляємо, тобто самі прості слова я маю на увазі, звичайно, так? Ми так собі їх перекладаємо, ми собі, ну, в сенсі, транслюємо собі в голові. І за того так відбувається. І найголовніше, це те, що саме більша проблема, із-за чого акцент е, е, є, це із-за того, що наші ротики, наші мовленнєві апарати, такі апаратіща, вони не готові до того, щоб говорити англійською мовою. Е, бо м'язи, які задіюються, положення язика, так, положення там зубів і так далі, те, що ми маємо, мали би використовувати в англійській мові, в українській мові ми не задіємо. І за того, коли ми починаємо говорити англійською мовою, це звучить трошечки дивно. Так само, як ми послухаємо, там, да, і вони, якщо пам'ятаєш, в дитинстві це було дуже популярно, е, там, да, е, е, розмовляти з якимось там, коверкать слова, як це говорять в, там, в Америці, наприклад, так? І е, намагатися, е, я навіть не можу це вже тепер зробити, якщо чесно, trying to speak like a native speaker, от з цими всіма, да, там, оцими хвилями в мовленнєвому апараті. І ми з цього сміялись, типу, це було так смішно, прикольно, що ми, типу, американці, а насправді, ну, так люди говорять там. Тут, тут нічого смішного немає, вони так говорять. Це їх вимова, і ми, по суті, сміємося з того, як вони говорять. Ну, не дуже екологічно, якщо чесно. Отже, поїхали, подивимося, що ми можемо зробити, чи взагалі акцент буде проблемою, якщо, якщо ти будеш його мати, і що ми можемо з ним зробити. Проблема, власне, в чому? Проблема в тому, що абсолютно всі поляки, німці, французи, хто завгодно, будь-які європейці, наприклад, вони теж говорять англійською, учать англійську там, та, в житті, і в них теж є свої акценти. Ем, це нормально, тому що, як я вже і сказала, мовленнєвий апарат цієї, там, твоєї рідної мови не співпадає з, типу, з тим, як має мовленнєвий апарат в англійській мові працювати. Е, і за того виникають оці от нюанси, але це виникають в усіх країнах, в усіх, хто, хто не говорить англійською мовою, у всіх це є. У всіх абсолютно. Колись я вивчала, <clears throat> вивчала neuroscience, це нейронауку, про те, як взагалі, мені було дуже цікаво, як от мозок у дорослої людини працює, щоб вивчити мову. Тобто я вчила про пам'ять, про оці всі відділи мозку, там, як от це все, ну, як взагалі відбувається. Мені було цікаво це в цілому. І мені в Україні таких навчань немає. Відповідно, ну, я ж якби з англійським та І я думаю, я пошукаю десь в Штатах такі курси. І я знайшла такі курси. І я на них записалась. І я була безмежно щаслива, коли мені сказали, що курс починається, клас, поїхали. І я така думаю, все супер, круто. І я включаю першу лекцію, і першу лекцію читає а, американський професор, але він з Індії родом. І от уявіть собі, людина, яка м, прожила, я впевнена, що він в Штатах прожив набагато-багато-багато більше років, ніж в Індії, але він говорив до такої степені англійською, з таким акцентом. Um, good evening and welcome to... От так от десь приблизно. І перших лекцій три в мене просто опухав мозг, тому що мені було це... Ну, я, як і ви, звикла слухати кого? Ну, американців, британців, там, так? Тобто ті, хто говорить англійською мовою все життя. І тут до мене мені потрапляється така людинка. <clears throat> У мене перших три лекції, у мене був шок. Там всі були стадії. В мене торг, депресія, отрицання, це все, я всі стадії проходила. І на четверту лекцію я вже змирилась, я поняла, що варіантів нема. Ну, на двадцяту лекцію я вже його понімала вообще спокійно, а на двадцять першу лекцію прийшов американець читати, і я його, він для мене був наче мед для, для ушей. Music to my ears. І я просто зрозуміла одну річ. Неважливо взагалі, <laughs> наскільки в тебе сильний акцент, головне, що ти говориш речі, які людям важливо почути. От якщо людям з тобою важливо комунікувати, взагалі все одно не звикнуть до любого твого акценту. Так от, ми позбавляємося акценту для того, щоб люди нас розуміли. Тому що, так як ми можемо слова говорити неправильно, і вмісто пляжа сказати друге слово, сказати не beach, а вот. І от буквально через оці от нюанси ми вчимося правильно, вчимося тому, щоб позбутися акценту. Для того, щоб нас хтось зрозумів. Але якщо ви будете говорити достатньо важні вещи в цій житті, повірте, вас будуть слухати з акцентом. Це сто відсотків це безотказно. Зараз переходимо до вправ. Будь уважним і роби це обов'язково вдома сам. Це прозвучить максимально дивно на моєму каналі. Я ніколи про це раніше не говорила. <laughs> Але shadowing – моя улюблена, улюблена просто вправа, яку я несу крізь кожне відео. Якщо ви уважний глядач, якщо ви дивитесь мене достатньо давно, ви знаєте, що це фактично мало не в кожній, в кожному своєму відео я говорю про цю вправу. Ну, а хто її робить, та, в конце концов? Пишіть в коментарях, якщо ви дійсно це робите, тому що зазвичай людям впадла. Так от, що таке shadowing? Е, нагадую, для тих, хто <laughs> ще не вивчився на пам'ять. Е, ви включаєте відео на Ютубі. Е, бажано, щоб це було з комп'ютера навіть. Бажано, не бажано, Вимагаю, щоб це було відео вашого рівня. Тобто не так, що в мене рівень А один, а я включаю собі C один, там, наприклад, TED Talk. Ем, треба, щоб це підпадало під ваш рівень, от строго підпадало під ваш рівень. Щоб була швидкість, розумієте? В цілому можна замедлити відео, но ладно, то не важно. B B C Learning English, наприклад, там може підходити. Ем, навіть от ці от Fox News, там, вони можуть говорити швидко, але в них хоча б мова е, чітка і зрозуміла, розумієте? Це саме головне. Щоб не було, бо коли ви включаєте просто собі носіїв мови, вони можуть говорити оцими скороченнями, які вам потім. Ну, це теж важливо знати. Ладно, все по порядку. Так от, включайте відео. Е, коли ви відкриваєте панель е, нижче, там де опис, там написано текст, текстова версія. Має бути там написано таке. І там написано з таймінгом текст цього відео. Так от, ваша задача – це послухати, тобто спочатку просто послухати. Дайте своєму мозку можливість зрозуміти, про що говориться в відео. Це перше, це головне. Ніколи не починайте аудіювання, зразу ж читаючи текст. Дайте мозку шанс спробувати зрозуміти, тому що в житті вам ніхто не буде субтитри включати. Далі, коли ви послухали раз, бажано два або навіть і три. Ви послухали, і вже щось буде накльовуватися. Ваше завдання, знову ж таки, люди мої хороші, прекрасні, коли ви щось дивитесь, слухаєте, намагаєтесь зрозуміти, ваша задача не зрозуміти кожне слово. Це ідеал, коли ми розуміємо кожне слово. Але, по суті, наша головна задача – це витягнути сенс того, що говориться. От коли ми вже починаємо витягувати сенс, уже діло в шляпі, як то кажуть. От, значить, ви послухали, зрозуміли про що. Далі дивитесь на цей текст. Слухаєте ще раз, разом читаючи текст паралельно. Потім намагайтесь цей текст прочитати самостійно. Читайте його, поки у вас не буде, не буде запінок. Тобто, коли ви вже перестанете спотикатися об кожне слово. І потім ваше завдання – це зробити разом з диктором. Бо коли ви робите це разом з диктором, тобто з людиною, яка цей текст говорить, ви вчитеся не лише е, от этой вот біглості, тобто цій швидкості мовлення, що всі просто аж піщать так хочуть сильно собі. Ви вчитеся правильно розставляти логічні наголоси, як, бо інтонація в англійській мові дуже важлива річ, в цілому вона взагалі важлива в мовленні, тому що якщо в реченні стоїть крапка, а я читаю це з, з, з восходящ... Коротше, інтонаційно йду вверх, якби шукаю десь кульмінацію, А там крапка стоїть, от, а, да, там крапка стоїть. То непонятно вообще, що ти говориш. Коли людина читає там речення, от я знаю, це лайфхак мій викладацький, якщо я заставляю студента читати текст, який був домашнім завданням, а він його читає і робить мені вниз інтонацію посеред речення, я розумію, що ця людина не читала текст, вона не знає, про що він. Тому що неможливо посеред, от ти говориш мовою своєю рідною, такого не буде ніколи в житті, що ти зробиш паузу посеред речення, ну, вниз, якби крапку поставиш там, де її немає. Тобто ми вчимося робити інтонацію правильно для того, щоб люди розуміли, про що ми говоримо. І оце все, оці всі flows, вони вчаться якраз під час shadowing у. Тобто, ну, якщо ви не хочете, ні, ви можете, звичайно, піти вчитись на філології, вас цьому навчають в університеті на фонетики такі. Но якщо ви цього не хочете робити, то, будь ласка, робіть це. Бо ще й дорого зараз вчитися на філолога, якщо чесно. От. Це раз. Shadowing е, треба робити регулярно. Але не забувайте, що все має, е, кореляція має бути з вашим рівнем. Якщо ваш рівень, м, а ви слухаєте, м, то буде одне тільки, от, отут от в цьому пропуску буде одне сплошне розчарування. Тому що ну, невозможно е, повторити те, що там чуть ли не речитативом говориться. Наприклад, Емінема, да, ось пішли Емінема включили і собі намагаєтеся. І пісні, кстати, це теж дуже хороша історія. Но пісні, вони ж зазвичай там якось ще й під ритм підлаштовуються, а просто відео, там, де хтось щось розказує, це чисто те, що в житті відбувається. Ми ж в житті не говоримо віршами, текстом, от этим репчиком. <laughs> Тому, ну, пісні теж непогано. Далі. Е, м'язова гімнастика. Що таке м'язова гімнастика? Це коли... Це, це от я вам зараз розказую, значить, що відбувається в університетах, коли е, я, якщо не забуду, я дуже надіюсь, що я не забуду. Ні, і не так. Коротше, є відео одне від бі бі сі, здається, на фонетику, на звуки, на різні. Пишіть мені в інстаграмі, я вам скину це відео. Бо я не, не знаю, як тут відмітити його. Ну, в общем, скин... напишіть мені в інстаграмі, я вам скину це відео. Там е, жіночка монотонна, достаточно, тобто нудненька, на годинку времени кожен звук англійською мовою промовляє. І вот эта вот е, гімнастика, вона, е, що вона дає? Почути різницю між словами. Коли у вас є слово, наприклад, е, сидіти і сидіння, місце, місце. Наприклад, займіть своє місце, займіть своє місце. Take your seat. Так? А коли, наприклад, я кажу там, <clears throat> сядьте тут, то як це сказати? Це вже не sit, а sit. Sit here. Чуєте різницю? Sit, sit.
Beach, bitch. Shit, shit. Репутаційні ризики почнуться тоді, коли ви захочете сказати листочок бумаги, а скажете не листочок. Не листочок, да, листочок. Лист, аркуш паперу. Ну, от, от коли от, вот эта репутація ваша пострадає. І за того мовленнєва гімнастика дуже важлива історія. Ви в мовленнєвій гімнастиці потрібно вам прям зрозуміти, що відбувається. Не work, а work. Work. World. Earth. Ви намагаєтесь виговорити оці всі складні. Не three на три, а three, three. І круто буде, якщо ви це будете все робити в зеркальце. Це взагалі така класна тема, я вам чесно кажу. От візьміть зеркало просто, от коли будете дивитися те відео, ви мені напишете, я вам скину відео, вона буде говорити звуки, будете, ви будете дивитися на неї, як вона це робить, бо вона там буде прям плотненько отак рот показувати і казати th, th, th. Ну там будуть і б. До речі, звук П в англійській мові не такий, як у нас Петро, а там Peter, P, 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 отако, з придиханням П. І от, ну, і от ви коли це все будете робити, тако, я не кажу по часу в день, по десять хвилин в день. Це ж дуже прикольно, я не знаю. Дивитесь в зеркало і кажете th, th, three, three, але mother, mother. Бачите, там наче th, th, начебто це одне і те саме T H, але говориться по- по-різному. The, this, ні, this так, так само як mother. Um, що там можна таке сказати? <clears throat> The, uh, this, those, там все буде з, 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 uh, think, think, three, think, three, тако м'ягенько, да? І потім this, трошки ж, ну, коротше, це вже я ушла в дебрі. Uh, вот, і ви це артикулюєте. Далі. Записуйте те, що ви робите. Записуйте собі, ви можете навіть в Telegram просто собі записати голосовим повідомленням в збереженні собі, собі, собі збережіть, поставте пароль на ту папку, щоб ніхто ніколи не почув, якщо вам соромно. Але запишіть для себе, порівняйте через місяць. Ви вже відчуєте глобальний прогрес, якщо ви реально будете це робити. Запишіть, як ви робите shadowing, як ви робите цю мовленнєву зарядку. Тому що е- ви от говорите, коли ви себе по одному чуєте, а коли ви послухаєте, як ви будете говорити, ви почуєте, где-то що-то треба докрутити, наверное, вот так от. І так само не забуваємо про чат джі пі ті, <laughs> мой друг і все на світі для мене це. Будь ласка, користуйтеся, просіть її, щоб вона, її, його, хто у вас там, щоб вам допомагали практикуватися. От. Ну і наостанок, хочу вам сказати ще разок, нагадати, що, по-перше, по-перше, дякую вам за перегляд цього відео. Я дуже хочу, щоб ви не страждали через акцент, бо, повірте, <laughs> з усієї англійської, яка існує, акцент – це прям найменша проблема.
Але якщо вас він дратує, якщо ви прям переживаєте за це, то why not? Працюйте, будь ласка, вправ купа, досить. Tongue twisters, як вони називаються, скоромовки, наприклад, да? Коли ви там кажете "If two witches were watching two watches, which witch would watch which watch?" Вон так собі перекладете, узнаєте, про що це скоромовка. І ви практикуєте от це ву-ву-ву-ву-ву англійське, наприклад. І там багато ще різних, в общем-то, беріть та практикуйте. Um, там Peter picked a, a peck of pickled peppers. Знаєш, таке, не пам'ятаю вже там, там що було. Вот. А, акцент – це не соромно. Акцент – це нормально. А, це ваша ідентифікація, це ваше, це ви. Акцент – це ви. Це те, звідки ви, це ваше origin, походження. Будь ласка, не думайте, що він прям псує вам життя. Але якщо він прям реально сильний, якщо там що-то, то треба, звичайно, позбуватися, щоб хоча б просто чувствувати себе спокійніше, щоб люди вас розуміли краще. Але це точно не соромно. Це процес. Так? То акцент – це процес. Бо люди з рівнем сі два, вони зазвичай, ну, як би в них вже так, мабуть, нема таких проблем. Якщо ви будете ще й важними людьми, то можете взагалі як угодно говорити, хоч, хоч суржиком. <laughs> Якщо вас захочуть слухати, вас будуть розуміти і без того. Дякую, дякую, дякую кожному. Пишіть в коментарях, будь ласка, яку вправу ви з собою заберете, що ви будете робити зі своїм акцентом, чи будете ви взагалі з ним щось робити. І взагалі, які у вас питання є, все пишіть в коментарях, я всім завжди відповідаю. Не забудьте про інстаграм, скину відео на мовленнєву зарядку, на постановку фонетики англійської мови. Дякую за перегляд і побачимось наступного понеділка. Bye-bye!